Antonov AeroVortex 2026 постає як один із найамбіційніших українських аерокосмічних проєктів нового покоління, що поєднує передові технології, інтелектуальні системи керування та унікальну аеродинаміку, створену для максимальної ефективності в умовах сучасних викликів. Цей літак розробляється як універсальна платформа, здатна виконувати широкий спектр завдань від високошвидкісних операцій до стратегічних місій із точним контролем над ситуаційною обізнаністю. AeroVortex 2026 створюється з особливою увагою до стілт-технологій, енергозбереження та автономності, що робить його одним із найбільш перспективних літальних апаратів на горизонті українських інновацій. У центрі концепції AeroVortex – революційна система повітряних потоків, що дала назву апарату. Інженери Antonov інтегрували вихрову динаміку у конструкцію крила, що дозволяє підвищити підіймальну силу без збільшення опору. Ця технологія не тільки сприяє економії палива та стабільності на надвисоких швидкостях, а й покращує маневровість у складних погодних умовах. Особливу увагу приділено зниженню акустичного сліду. AeroVortex здатен рухатися майже безшумно на середніх висотах, що відкриває нові можливості для прихованих операцій. Система керування базується на багаторівневому штучному інтелекті, який здатен адаптуватися до реального часу, прогнозувати небезпеки та оптимізувати маршрут залежно від зміни параметрів середовища. Алгоритми самонавчання дозволяють AeroVortex аналізувати попередні польоти та вдосконалювати свої реакції з кожною новою місією. Літак може діяти як у повністю автономному режимі, так і під керуванням оператора, забезпечуючи точність та безпеку за будь-яких обставин. Конструкційно AeroVortex створений із композитних матеріалів нового покоління, що забезпечують унікальну міцність при мінімальній вазі. Фюзеляж має характерні плавні обриси, які зменшують відбиття радарів, а інтегровані сенсори дозволяють літаку бути постійно поінформованим про стан навколишнього повітряного простору. Важливою особливістю є модульність: система підвіски, електроніка та навіть окремі аеродинамічні елементи можуть бути замінені швидко та без потреби у глибокому технічному втручанні. Силова установка AeroVortex 2026 використовує гібридний турбореактивний двигун, що забезпечує значно нижчу витрату палива, високу тягу та можливість швидкого переходу між режимами. Така система дає літаку змогу зберігати стабільність на